Вітаємо! Сьогодні ми знову з вами, і сьогодні тема відео — це шейвери. До нас звернувся наш підписник з таким ось питанням, що шейвери, буває таке в них, що, ну, скажімо, проблема або трішечки незручність, що шейвер може залишати таку шершавість, тобто не гладке гоління. Шейвер може взагалі пропускати волосся, залишати щетину. Ось, і ми зараз проговоримо, в чому може бути проблема, чому так буває. Так? Ну і, в принципі, одразу хочу подякувати за питання. Це цікаво, це тема відео, ми зараз обговоримо. Хочу, по-перше, сказати, ну, звичайно, якщо це електропристрій, ну, це є в них недолік. Звичайно, якщо ми порівнюємо з там станок звичайний, чи це шаветка, звичайно, станок, шаветка беруть набагато краще, тому вони і до сих пір продаються, вони актуальні. Все-таки електропристрої не змогли повністю витіснити ринок від станків. Так? Другий момент, все-таки перевага шейверів в тому, що це і, як виявляється, це дешевше все-таки, так, давайте відверто, це безпечніше, можливо, це простіше. Наприклад, шейвери вже наскільки стали популярні, хороший барбершоп завжди використовує в своїй роботі шейвери. Там і переходи, і гоління, все, тобто вони користуються. Це штука класна. До речі, скажу, в мене є знайомий барбер, який взагалі тільки за класичне гоління, і на стрижках він взагалі майже не використовує шейвери. Для нього він просто любить ось такі класичне гоління. Тобто, ну, це його, звичайно, така ось фішка. Але все-таки, ну, як я вважаю, рухається суспільство вперед, людство, так? І все-таки шейвер сьогодні займає ті позиції, які займає зараз. Це дуже добре. І давайте все-таки про цей недолік ми поговоримо. Ну, я навіть можу здогадатись, де зона. Ось зона, де в нас тут підборіддя. Це дуже складна зона, де навіть, я пам'ятаю, станками, коли користувався, не завжди забирав. Ось зона, де в нас підборіддя, тут груба така щетина, і дуже складно підібратися тут. Тобто в нас навіть бувають, приходять клієнти, у нас часто з такою проблемою звертаються, що де підборіддя, де оця складна зона. По-перше, що складно підібратися, по-друге, що така щетина, що може залишатись. Пропускає шейвер. І також може таке бути, що груба щетина. Наприклад, зона вусів у чоловіків — це одна з грубіших, дуже така щетина має грубість велику. І навіть я пам'ятаю станком, ну прямо аж шкребе, відчувається цей звук. Так? Чому відбувається? Тому що, звичайно, у чоловіків спочатку відростають вуса, потім все інше. Тобто це ось така зона, де, як правило, груба щетина. Ну і давайте почнемо, як це виправити, що буде краще. Я, звичайно, завжди кажу, ви це знаєте, хто наші підписники слідкують, що Ну, є, я вже минулий раз говорив визначення. Тобто щетина. Що це таке щетина? Це дрібне волосся після гоління, воно має певну структуру. Це дрібне-дрібне волосся, майже така шершавість. Тобто оце, що в мене на бороді, це вже не щетина, її не назвеш щетиною, це вже повноцінне волосся, яке відросло. А щетина — це, як правило, до 2 мм зрізане волосся, воно грубе, як правило, і воно дрібне, це волосся. Тобто це і називається щетина. І, звичайно, я вам скажу, що шейвер будь-який, самий крутий, вже тестували, перевірено. Чим, скажімо, <clears throat> чим дрібніша щетина, тим краще буде шейверу. Тобто це треба розуміти. Я би радив, ви знаєте, я скажу так, навіть коли я використовую щоденне гоління, я користуюсь все одно тримером завжди. Тобто я починаю з тримера, навіть якщо це там дрібна щетина. Наше завдання, щоб шейвер брав уже все, що не взяв тример. Тобто взагалі там, можна сказати, оцю дрібну-дрібну щетину. Ви можете, як варіант, спробувати спочатку повністю пройтися тримером. Ось, в цьому випадку ви знімаєте цей об'єм щетини, повністю забираєте все, що тример може взяти. Є спеціальний з нульовим зрізом, де, ось як тут варіант, просто, бачите, рухомий ніж піднято під зубчики. І ви повністю пройдіться спочатку, навіть якщо це щоденне у вас використання, там, чи через день, тобто ви бачите, що у вас дрібна щетина, все одно, от я завжди так роблю, я шейвер використовую тільки після тримера, постійно. Яка б мене не була, ось сьогодні так само я пройшовся тримером і потім вже почистив шейвером. Тоді це дуже-дуже комфортне гоління. По-перше, що воно і вам буде комфортно, ви бачите, що у вас <clears throat> саме вже залишилась мала щетина, і шейверу набагато легше. Ось, це перше. Друге, давайте поговоримо про ось цю зону, да, для підборіддя. Ну, як правило, звичайно, тут потрібно проти росту використовувати саме краще. По-перше. По-друге, можна не так швидко, тому що все залежить від швидкості. Може таке бути, що щетина просто шейвер не встигає пройтися. Тобто ви можете тут вже зменшити швидкість. Тобто, якщо ви там десь на щоках у вас одна швидкість, тут якомога ви стараєтесь, можете спробувати знову ж таки це робити повільніше. Тобто максимально повільно це все пройтися. Ось такі ще може бути рекомендація, тому що є таке, так, я погоджуюсь, що є така проблема у шейверів. Тобто, який він там не був, десь щось пропускається, це можливо. Тому ось є такі дві рекомендації, що Це, по-перше, ну, робимо висновок, що все-таки тримером використовуйте його завжди. Це дуже швидко, до речі, я вам скажу, в мене буває, от якщо вибрати, чим зняти щетину, поголитися, я частіше навіть шейвер. І коли я поспішаю, я просто собі тримером все зняв і пішов. Тобто воно там залишається, але якщо справді ви любите гладке гоління, звичайно, тут же шейвер треба використовувати. Тому пробуйте так в комплексі, перше, так? Ну і спробуйте, звичайно, там, можливо, просто повільніше, тобто те складні зони. Ну і наостанок скажу, що все індивідуально. Звичайно, хочеться, щоб якісь рекомендації вам допомогли, але треба розуміти, що тут все індивідуально. По природі у кожного, в кожної людини своя структура волосся може бути, вона відрізняється. Може бути, що в когось груба, в когось не така груба щетина. Тут все воно, звичайно, впливає для шейвера. Тому я ж кажу, що все-таки станки в цьому випадку вони виграють, тому що вони точно вже будь-яку щетину, будь-яке волосся вони прибирають. Тому що, як ми в минулому відео розмовляли, що якщо ось таке волосся на тілі, на руках, оце таке м'ягеньке, таке, як ото тільки у підлітка пушок, то багато шейверів вони навіть пропускають його. Так само і може бути навпаки, якщо це такий вже наскільки грубий, такий грубий, груба щетина, так само ніж просто може його вже пропускати. В такому випадку зробити його якомога менше, цю грубість, ну або вже, ну, все-таки ви дивіться там, якщо вже пробувати якісь станки або шаветки, можливо, якщо ви не пробували, є класичне гоління шаветки, де половинки йдуть, половинки лез. Ось також дуже хороший варіант може бути. Тому тут все індивідуально, звичайно, тобто це такі рекомендації, щоб це все покращити. Ось, але вже в кого всіх по-різному буває. Ось тому ось такі рекомендації в мене сьогодні вийшли. Ну і наостанок скажу, що все-таки, якщо порівнювати, чим все-таки електроприбор виграє, що це безпека. Тобто, щоб поріз якийсь був, ще щось, звичайно, тут воно мінімізується. Тому дякую, що слідкуєте за нами. Надіюсь, можливо, щось я зміг вам підсказати. Підписуйтесь на наш канал, хто дивиться нас перший раз. Тут буде багато і корисних порад, будемо розмовляти, багато готується нових тем, багато нових класних оглядів, які ви любите, щоб щось нове, незвичайне буде скоро все в нас в нагоді. Дякую, гарного вам вечора і дня. До побачення.